Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Сьогодні вся Україна вшановує пам'ять Тараса Григоровича Шевченка, адже саме 9 березня 209-та річниця з дня народження поета. І в цей день у різних куточках України поклали квіти до його пам'ятників. Для початку я пропоную переглянути відповідний сюжет, а потім ми повернемося до студії.
Він оспівував красу України у своїх віршах на полотнах, фіксував історичні події та закликав боротися, бо лише так можна побороти. Кожне слово Тараса Шевченка досі настільки влучно відгукується в серцях українців, що майже кожен наш громадянин може розповісти щось з його творів. А сама постать Великого Кобзаря вже трансформувалася в щось більше та стала навіть символом сучасного спротиву Росії. Щороку приходить віддати шану поету до його пам'ятника і 90-річна Інна Васильівна. Жінка змалечку знає на пам'ять його вірші, а потім, каже, навчала їх своїх дітей та онуків.
Вірші його, у мене всі ті самі рисунки багато, книга в мене така завтовшки є. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом, край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину в тім гаю, у тій хатині у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка і ніколи помолитись не дадуть.
Збиратися щороку в день народження Тараса Григоровича Шевченка біля його пам'ятника – багатолітня традиція в багатьох містах. В Кривому Розі шанують Кобзаря в різних куточках міста, зокрема і на проспекті Поштовому, де розташувався одноіменний театр. Присутні поклали квіти до підніжжя монументу та схилили голови на знак вдячності. Це вже друге шанування річниці Великого Кобзаря в умовах повномасштабної війни. Масовані атаки російських вояк не стають на заваді такі події. Багато хто з присутніх зізнається, слова Кобзаря «борітеся, поборете, вам Бог помагає» ще як переплітаються із сьогоднішніми реаліями.
Велике свято, тому що він, я пригадую слова його, які актуальні сьогодні, от пригадуючи оці події, які відбуваються. І от сьогодні хлопці, які відстоюють за незалежність нашої держави, хотілося б привітати їх словами Тараса Григоровича: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Ми бажаємо їм Перемоги, ми бажаємо їм здоров'я, ми бажаємо їм перенести, винести це все.
Голова Центрального міського району каже, дуже важливо згадувати Тараса Григоровича, бо це приклад патріотизму для підростаючого покоління, аби в майбутньому сучасні діти наслідували та розуміли, яку роль Кобзар відіграв в нашій літературі ще за свого життя та як надихає українців сьогодні в умовах війни.
Сьогодні, як зазвичай, як за останні приклади років, ми разом із міською владою, разом із виконуючим обов'язки міського голови Юрієм Григоровичем Вілкулом і небайдужими мешканцями, також разом із заступниками міських голів і головами районними у місті рад відзначили цей день, тому що ця людина, ця постать, велика особистість є великим прикладом і національним символом єдності, мужності, незламності нашої української нації.
Центрально-міському, як і в інших районах міста, цього дня також запланували традиційне проведення просвітницьких уроків в школах, садочках та бібліотеках щодо творчості та життя Тараса Шевченка. Відбувалося це все в онлайн-форматі. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.
І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Олена Гончаренко, доцент кафедри міжнародних відносин «Дует». Я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте для початку зазирнемо трошечки в історію, пригадаємо основні біографічні факти про Тараса Григоровича.
Історія життя Тараса Григоровича – це історія нашої України. Минуле, теперішнє і майбутнє. І безпосередньо в цьому аспекті дуже важливо, що Шевченко супроводжує всю нашу історію. Не знати його – це не знати свого життя і свого покликання місії на цій землі сьогоднішній. Акцент на першу чергу полягає в тому, що ми маємо визначити, лише він міг написати, що історія мого життя є часткою історії моєї батьківщини. І така солідна і вагома, що сьогодні це національний поет, поет свободи, тому що визначеність того аспекту, що він зробив для нас з вами, і безпосередньо те, що він продовжує робити, тримати небо над нами, тому що в процесі боротьби його вогненне слово збуджує сьогодні кожного. І навіть слава Україні – це теж та слава, яка в його Кобзарі, як відкрита книга, має сьогодні бути для нащадків, окреслено значимість і визначеність його етапного шляху. Так отже, сходження на Голгофу, те, що йому довелося пережити. Сьогодні доказової бази щодо народження, вона все ж таки під питанням, якого він роду? Ну, явно, що українського, але ось якого мається на увазі, хто батько, хто мати, сьогодні дуже велика таємниця розкодування цього коду генія, який дається в знаки тільки під впливом вивчення і такої спадщини. Бачите, вже 209 років, а все ж одно куємо і визначаємо, а хто ж все таки, чи Катерина та Грицького, чи Агаф'я і з родини Романових царської. То звідки він, той Шевченко, який зродився і дав знати нам, хто ми є?
То оцей процес, етап зрощення, вже з маличку говорив, що це дитина самобутня, неповторна, фантазія, уява неймовірна. Хто знає, можливо, колись, як говорили сусіди, а списував Олександр Кониський зразу після смерті хроніку життя роду саме Грушівського Шевченка, то, може, саме тоді було з'ясовано, що з чумаками, а батько чумакував, то він йшов через наш Інгулець і, можливо, йшов саме на Крим, будучи маленьким хлопчиком, пізнавав наші дикі степи. Може, тоді оця уява і фантазія, потім в пошуках шукати, де ж ті кити, що підпирають цю землю, спонукали до того, що валка чумаків забирала хлопчину додому і казали, то це ж син Грицька. Може, тоді, коли стояв серед шести дітей, які народилися, у дяка в науці вивчав церковнослов'янську мову і єдина дитина, яка письмо знала, писала і читала, і списував Сковороду, і арифметику, тобто дитина була неймовірна. І та дорога всім Черкащина, яка зродила такий талант, дався в знаки, тому що саме тоді проявилася велика майстерність вугликом по білих наших писанках, хатах малювати, ніби як графіті оцю форму робити. І сусіди говорили, що ось оця особливість пошуку інтересу, коли до Катерини, старшої сестри, бігав маленький хлопчисько, вже позбувшися матері, то коли прибігав, то сестра казала, каже, ото подивлюся, а він такий аж, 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 ну, запихкався, сидить, каже, Тарасе, то я ж до печі їсти на стіл, то давай. Коли, каже, повернулася, його вже немає. Літав, чого він, каже, бігав, чого то його так неслось кудись. Такий він був в поривах, в прагненнях чогось пізнати. Можливо, тоді, коли у дяка навчаючись, і дяк не спромігся і казав: Тарасе, там небіжчик, іди в село, бо я не можу, бо п'яний, а ти йди, то прочитай святе письмо. І ця дитина, відкриваючи псалтиря, читала це святе письмо, і вже холод восени, і то ж люди згадують, то розказують, як Кониський фіксує, що каже, ото ніжка об ніжку, а воно по землі холодній, пізня осінь, та то сніг, а то на дощ переходить. А він ото стоїть та одну чи іншу сторінку, каже, та бачить, що жінки плачуть, та бере, та й перекладає. То ніби та хитрість здавалася, або в всякому разі недоля спонукала до того, що дитина знав, що за це щось дадуть і поїсти, бо слово ж це читає. Але ж ми знаємо, коли Шевченко буде в засланні, то він тоді спитає в Бога, за що ж, Господи, ти мене караєш? То моя відповідь за те, що сторінки Святого Письма ось так невірно та перекладав. То є велика трагедія визначеності долі Шевченка. Бо ми його все ж таки узріваємо. Не поет, бо це ж до болі мало, не трибун, бо це лише рупор мас. І менш за все Кобзар Тарас. Здавалося, він лишив нам таку спадщину, таку вагому і значиму за своє життя.
Тому що в пошуках інтересу, прагнення життя пізнати, він хотів бути цим художником. Та природа, яка зродила, народила ту красу в ньому. І він хотів це передати, розумієте? І оце те, що хотів передати, то явно воно йшло до того, що 8 років, як йому складно було з тим паном Енгельгардом, який його возив і бачив, що то дитина особлива. І в козачки його взяв тільки від того, що подивився, що то дитина має такий хист і талант, що він проявляється. Бо дитина в покої зайшла і перше, що почала змальовувати стін картини. І він бачив і те, що у Варшаві побував із паном, і вільно побував, а також до Санкт-Петербурга побачив, який бурлила тоді саме Варшава. Все це він побачив, пережив на своїх власних очах, бачив. Це зростання було маленького хлопчика, підлітка, ото юнака.
Ось дивіться, ви тут щойно згадали Санкт-Петербург.
Угу.
От зараз хочу на цьому моменті трошечки зупинитися. От чому росіяни намагаються, ну є таке в них, намагаються приписати Тарасу Григоровичу Шевченка до своєї культури через його двомовність? От можна трошечки про це?
Ну, по-перше, сьогодні достатньо Інституту мовознавства Олександра Потебні визначено і встановлено, що три мови були в активній формі побутування Шевченка. Перша – це українська мова, тоді малоросійська, як вони казали, наречія. Про це зараз хочу мені детальніше зупинитися на цьому факторі, тому що в процесі пошуку навчання, коли він оце писав, творив свої картини, то пішли вірші. Бачите, талант, він саме так проявляється. І коли пішли ці вірші, то пішли вони саме тою мовою того народу, до якого він належить. І це дуже важливо нам усвідомлювати, тому що саме ця мовна ознака стала визначеністю його ідентифікації, щоб він визначив для себе, хто він є. А отже, якщо він визначив, то він і наступним передав оце знання своєї мови, своєї культури. Так от виявляється, що в активній формі була саме українська, московська мова, тому що доводилося цьому, ми маємо врахувати, що це поет-емігрант, якому не давали можливості жити, працювати на своїй землі. І йому завжди предписання жандарми не давали можливість йому перебувати. Постійно в арештах, постійно такі, знаєте, подорожі приїхав і має їхати. Тобто не було змоги до того періоду, як от не був, ну, засланий. Але ж питання полягає в аспекті польська мова, він також її знав. Оці подорожі, це знання у Брюлова в Академії мистецтв, де бібліотека була шикарна, він читав мови в оригіналі. І треба визнати, що він знав і французьку, і італійську, німецьку мову, латинь знав і знав церковнослов'янську мову. Вчені підрахували і визначили, що це в активній формі людина за 10 років навчання, процесу, коли ще був вільним, тому що, дивіться, який рік життя, 46 років. 46 років він прожив і такий короткий оцей період, із них 24, ну, розумієте, це в кріпаках, тому що був закріпачений, треба це визнати. І на підставі того 10 років засланні, а все під наглядом поліції, жандармів. А отже, жити вільно не було. І ця людина спромоглася вивчати мови, то з його спадку, то, що він нам лишив, а це 240 саме Поезій, які за життя Шевченка тричі виходив Кобзар, це 8 поем, це 2 п'єси, це із 20, те, що лишилося, із 20, наголошую, його повістей, 9, які лишилися, щоденник, це зразок мемуарної прози, найдовершніша форма, де ми можемо узріти Шевченка живого, психологічно мотивованого, визначеного, який, то вчені підрахували 29 мов. Це в репертуарі, тому що лексика взята. Він і помилки допускав з тих слів, які брав. Там і казахська, там і кримсько-татарська мова, 29 мов. От такий був, ну, от таке знання мови і такий рівень підготовленості. Тобто це показник. А коли вже акцентують увагу, то як же їм донести те слово і ті п'єси, які він ставив? Він як подивився, що там ставлять у Петербурзі, то побачив, що каже, то не про нашу історію. То Нікіта Гайдай, да, Назар Стодоля, це були ознаки того, що він знає, як там живуть в Україні, розумієте? І він цю окраїну описав, розповів, то якою ж мовою він мав писати. А коли вони, то вони все в нас крадуть. І тут не дивно, коли вони і тут намагаються щось красти. Але зась не Шевченко – це той, який чітко імператив визначив, чуже і своє. І на підставі чужого він поставив своє слово, а на сторожі коло них, нашого народу, німого, бо вони ж німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть, він ставить слово. Оте слово, яке невмируще, сильне, потужне. Бо що було слово? Слово то було життя, то була матриця життя, слово то було Бог. А що значить красномовством і манерою говорити, писати, як писав Шевченко, це наділяє Матір Божа. І це в молитвах ті, хто читає, знає, може це осмислити. Бо Шевченко – це єдиний поет, який є релігійний поет. Ніхто з тих письменників, які ми знаємо, ніхто не спромігся стати на позицію Бога, з ним полемізувати і визначати свою позицію, говорити, а до того я не знаю Бога, поки мій народ не розкується. Розумієте, це тільки єдина людина могла зріктися всього в ім'я України. І це став Шевченко, тому що він узрів історію свого краю. Тому це життя, яке заакцентовано, нехай вони скажуть, а як вони його морили, як вони його, по суті, намагалися знищити. Але він був такий стійкий, міцний. Коли, знаєте, студентам розповідаєш про Шевченка, то перше, що говориш, це дуже добре, що ви хочете відкрити свої таланти, пізнати своє покликання, призначення. Тобто ви набираєтеся знань, але пам'ятайте, якщо ви не будете формувати свій характер, то ніяких вершин ви не досягнете. Шевченко тому і став нам недосяжним, неосяжним в своїй творчості, в своїй спадщині, лишивши нам картини. Він йшов до цього життя і став академіком, розумієте, саме гравюри під кінець свого життя, з огляду на те, що він досягнув досконалості. І ця досконалість не занехотя якось робити, а робити так, щоб узріти і бути рівних серед рівним. Оце ось імператив, який дуже визначальний для нас сьогоднішній. Тому в даному питанні, коли ми говоримо, так, але ж давайте врахуємо, на той час писав Тургенєв, Достоєвський писав, Писав Бернс в Шотландії, писали там Жорж Санд у Франції. Вони писали своїми мовами свою культуру. Шевченко не зрікся. Він не як Гоголь, він не зрадив свого народа. А що лишилося з Гоголем? Гоголь в своїх листах ніби почав спокутувати, коли осмислив, яке послання йому зробив сам Шевченко. Прочитавши, перечитавши той твір, він узрів і сказав: «Боже, та Шевченко ж силу мав від тої землі, він набирався духу і енергії від тої землі, на якій ріс, і він не зрадив. А я, мов, заздрючи Шевченкові, спромігся тільки, як він написав, тільки й написати «Вечора на хуторі близ Диканьки» та написати Тараса Бульбу. А то духу не вистачило, бо зрікся свого, того і не вистачило. Ось яка сила духа у Шевченка, що він спромігся протистояти тій великій імперії. Франко так і написав, у чому його сила? Сила його в тому, що він спромігся вистояти. Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві культури. Так ось оцей чоловік, який у царстві духа спромігся визначити сутність буття українця і його місію в цьому житті. І він став символом нашої нації, тому що для кожного народу є свої символи. Так ось в даному аспекті та не вдасться те, що ми бачимо перші, куди бомби кидають, куди сьогодні привітали, теж визначено привітали, так ми визначаємо те, що сьогодні вночі було і під ранок було. Так вони ставляться до нашої культури, до постаті цієї людини. Ми бачили, що було із Сковородою, із його історично пам'ятними місцями і безпосередньо тим, що вони вважали своїм. Вони багато на що зазіхають, але Шевченко точно знав і точно визначав самоідентифікацію. Немає другого Дніпра, немає іншої країни, а ви претеся на чужину шукати кращого життя. Не знайдете ви там, тому що ось те, що є в своїй хаті своя правда і сила і воля. І те, що він нам дає в цих поезіях, то він нам дає розуміння того, хто ми на цій землі, чиїх батьків діти, і наше покликання і призначення. Тому я не, знаєте, чітко кажу вам і визначаю, що аспект мови – це мова, яка дає можливість людині інтегруватися в цьому світі, знати. Носієм мови – оце є трагедія. То в тій великій культурі, в якому йому довелося жити, працювати, і з акцентом на те, що це була людина саме, оця свободна людина, яка намагалася оцю свободу декларувати і визначати з часів козацтва, бо його провідна тема – це козаки і козаччина, історія нашої України, і жити в умовах тотального цинізму. То він був чіткий і визначений. Вашу мову знаю, мову вашу знаю, але не хочу говорити на ній. І це він дав відповідь після того, як у 1840 році вибухнув Кобзар. Це було перетворення неймовірне, тому що всі здибали і зрозуміли, що родилась новий чоловік.
Пані Олено, я прошу вибачення, але давайте на цій ноті будемо завершувати трошечки.
Да? Да, будь ласка.
Я хочу сказати, що нам всім треба повчитися у Тараса Григоровича, бути справжніми патріотами своєї нації, своєї землі, адже зараз це актуально як ніколи. Що ж, я вам дуже дякую. Я нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працювала Карина Костецька. У нас у гостях була Олена Гончаренко, доцент кафедри міжнародних відносин ДУЕТ. Дякую за увагу і залишайтеся на Першому міському.